Учні 5 класу Шосткинського ліцею у День Миколая 6 грудня не тільки отримали подарунки самі, а й вирішили долучитися до доброї справи – взяти участь у благодійному ярмарку для ЗСУ. Для цього хлопці та дівчата святково вбралися і прийшли до волонтерського центру "Шостка-добро", де пропонували всім, хто заходив до приміщення, купити товар на всяк смак. Ініціював таку акцію батьківський комітет класу.
Наш 5 А дуже дружний. І ось ми запропонували провести таку акцію для ЗСУ. Збір. Діти дуже зацікавились, і ось ми сьогодні долучились до цього свята. Вчора була дуже продуктивна вечірня робота, всі готувалися.
Серед принесеного дітьми солодощі, вироби хендмейд, домашня випічка, навіть гноми. Все зроблене дитячими руками заради того, щоб допомогти Збройним силам України.
Ми з бабусею виготовляли його 2 дні. Мені допомагала бабуся, ото борода із ниток, обичних ниток, ноги із труби якоїсь, а все остальне синтепон і клей.
Я принесла тут блокнотики, колечки, такі мафіни, лаваші. Ну, я багато чого принесла.
Я принесла ось такі слайми, я сама їх виготовляю, та ще прикраси із резини.
Я принесла ось такий брелок та ось таке на шию, намисто.
Ти сама виготовляла? Створювала таке?
Бісер тільки сестра допомагала і ось це прикріпити сестра. І все. А все інше сама.
А що ти приніс?
Я приніс три от таких гномики. Вони виготовлені з отакої от резинки жовто-блакитної. Всередині вони наповнені пухом та де, ну, у цьому є трішки шерсті моєї собаки. Вони будуть гарним оберегом для кожного дому.
Виручені кошти хлопці та дівчата віддадуть волонтерам, а ті вже використають їх за призначенням, бо запити від військових надходять постійно.